Вітаю! А тепер ми з вами переходимо до повторення того, що було вивчено в другому класі, віднімання з переходом через розряд уже двоцифрового числа від двоцифрового, не одноцифрового. Ще раз для повторення коротенького. Якщо ми при відніманні від одноцифрового числа, наприклад, 46 мінус 8, що ми робили? Ми дивились, що у нас іде, було 40, стане 30, так? Тобто один десяток зменшиться. Бачите, я цяточку ставлю, що я тут один десяток ми заберемо. Все. Ось він, 30. То тут буде 16 мінус 8. 16 мінус 8 це буде 8. 41 мінус 3. Давайте от десяток ми забираємо, щоб у нас із одиниці стала одинадцятка. І тепер можемо 11 мінус 3 зробити. Це буде 8. А 4 з цяточкою, з забраною одиничкою, стала трійкою. 52 мінус 7. Знову, дивіться, десятки, одиниці, десятки. Що ми? 2 одиниці мінус 7 одиниць, ну нереально, ми не можемо, такого не проходили, так? Не можемо ми від двох пальців забрати 7 пальців. Немає звідки їх там стільки взяти. Тому ми у десятків забираємо один десяток, забрала, і двійка перетворилася на 12. Дивіться, тепер 12 мінус 7, я знаю, що це буде 5. А 5 забраним десяткам, 5 мінус крапочка мінус 1, це 4, 45. І ще на повторення. Я для чого по боках вивела будиночки чисел другого десятка? Для того, щоб можна було перевірити. 12 – це 7 і 5, так? 12 мінус 7 – це буде 5, щоб видно було. 11 будиночок мінус 3 – це буде 8. Ось. Так, і 74 мінус 6, наприклад, давайте. 4 мінус 6 відняти не можна, тому я забираю десяток і роблю ось тут замість цього число 14. 14 мінус 6 можна відняти. Це буде 8.
І 7 з крапочкою – це шістка, 6 десятків. Ось так ми схематично з вами з підказками робили віднімання з переходом через розряд. Тепер давайте переходимо до віднімання двоцифрового числа з переходом через розряд. Принцип зберігається той самий. 73 мінус 25. Знову дивимось порозрядно. 7 десятків мінус 2 десятки можемо відняти, а 3 одиниці мінус 5 одиниць не можемо відняти, так? Тому із сімки забираємо 10, так? І у нас виходить, яке число? У нас уже виходить 13. Так, можна сказати, що, ну, давайте напишемо, що у нас вийшло тут 13. 13 мінус 5, 13, дивлюсь, будиночок, ось числа 13, це 5 і 8, значить 13 мінус 5 буде 8. А 7 з крапочкою це 6. 6 десятків мінус 2 десятки, це буде 4 десятки. А далі 22, ні, 20 це мало, так, для двоцифрового числа. Не дуже вдалий приклад. Давайте 52 візьму. Мінус 38. Дивіться, знову 2 одиниці мінус 8 одиниць я не можу відняти. Тому я забираю один десяток, щоб двійку перетворити на 12. Ось я забрала. 12 мінус я забрала, у мене, можна сказати, що, бачите, ось сюди число 10 перейшло. 10 і 2, так, у нас 12. Ну, вам ще, просто я думаю, що важкувато буде деякій частині дітей. Хто ось так пам'ятає, що ось ця крапочка перетворює двійку на 12. 12 мінус 8 буде 4, так і пишіть. Кому важче, можна ось так крапку поставили і замість 2 на горі написали маленьку дванадцятку. 12 мінус 8. Більш кому це зовсім легко, але іноді плутається, можна просто позначати, що ця крапка, це значить 10 сюди пішло. І разом 10 і 2 це буде 12. Тобто, ну, робіть, як вам зручніше. Я поки нічого не буду писати, щоб не збивати. І 5 з крапочкою це 4 десятки, мінус 3 це буде 1.
Так само 81 мінус 16. 1 мінус 6 відняти не можна, тому 1 перетворюю на 11. 11 мінус 6 – 5. 7, 8 з крапкою це 7 мінус 1, це буде 6. Що ми повинні запам'ятати? Що починаємо ми з одиниць. Одиниці. Спочатку рахуємо одиниці, а потім уже дивимось десятки. Так, в такому порядку, якщо будете працювати над прикладами, набагато менше вірогідності, що ви можете десь там щось неправильно написати, збитись або забути. Ось таким чином. Успіхів!